Там нічого особистого, крім цих близьких людей і їх бізнес-партнерів. Практично всі можуть потрапити під удар пропаганди Офісу президента, зелеботів і так далі. Журналісти погані, всі погані, і навіть американці погані, Байден постійно в різні періоди накатують хвилі на всіх. Ну, тому, звичайно, нічого дивного, що зараз Офіс президента шукає певних військових для того, щоб їх призначити винними. Я на ефірах неодноразово казав, я вважаю, що в демократичній країні, де потрібні зміни, жодна людина, жоден посадовець не може себе почувати вільним і гарантованим від розслідування. Якщо є норми закону, є право, ми завжди маємо розслідувати, особливо випадки, які призводять до загибелі громадян України, які під час війни мають вдосконалити наші сили оборони, змінити.
Тому я розумію, що запізно, але встигли зробити те, що встигли. Якщо би були завчасно прийняті ці рішення, військове керівництво би віддало би відповідне розпорядження законним способом, і військові бригади би тоді виконували завдання задовго до того, про що ми з вами зараз в ретроспективі розмовляємо.